Вітаю! Мене звати Сергій Калтишев, і я тренер по інструментам DeWALT. Сьогодні я представлю вам батарею PowerStack. PowerStack – це нове покоління літій-іонних батарей від DeWALT. У батареях PowerStack використовуються пласкі елементи, на відміну від традиційних циліндричних. DeWALT став першим серед лідерів інструментального ринку, що почав використовувати таку технологію. На даний момент в асортименті PowerStack ми маємо компактну батарею PowerStack 18 вольт, яка є нашою найкомпактнішою 18-вольтовою батареєю за всю історію. Я радий повідомити, що зараз ми починаємо виробництво нової акумуляторної батареї PowerStack напругою живлення 18 вольт та ємністю 5 Ах. Перше, про що я хочу тут сказати, це те, що не всі акумуляторні батареї створюються рівними. Але коли ви переходите до більш серйозних навантажень, де інструменту потрібно отримувати вищі рівні струму від акумулятора, батарея PowerStack може забезпечити до 50% більше потужності та значно більше часу роботи, аніж акумулятор з елементами циліндричної форми. На додаток до цієї покращеної продуктивності, акумулятори PowerStack також мають довший термін служби. Вони можуть працювати довше при високих навантаженнях. І саме тому на всі акумулятори PowerStack поширюється наша трирічна гарантія. Отже, що це означає для вас? Для вас, для користувача. По-перше, ви можете бути більш продуктивним. Ви можете працювати швидше і виконати більший обсяг роботи за допомогою однієї повністю зарядженої батареї. А також ви можете витрачати більше часу безпосередньо на роботу і менше часу на очікування зарядження акумуляторів. По-друге, ваші батареї PowerStack прослужать довше, ніж традиційні акумуляторні батареї з циліндричними елементами, які ви використовуєте сьогодні. Це означає, що батареї PowerStack забезпечують кращу окупність інвестицій, ніж батареї з циліндричними елементами, і це підтверджується нашою трирічною гарантією. І нарешті, хоча це абсолютно нова технологія, ми розробили батареї PowerStack для зворотньої сумісності з нашими існуючими інструментами XR 18 вольт, кількість яких вже перевищує 250 одиниць.